Так, це просто продовження, бо щойно відео це закінчилось випадково, потім ще треба якось буде з'єднати, або просто подивитись другу частину. Ну, там буде дві частини, ви побачите. Майже зробила наше ліжечко для мого меншого братика.
Та, тепер.
Ні-ні-ні, давай у субмарину краще. Краще у субмарину торпеду. Так. Ні, ти не- в неї не получиш. Давай. І піу! Торпеду. Це я говорю про те, що оце. Пишіть у коментарях, хто любить Warships. Так, я поверну вам у бік, щоб ви бачили.
Що там сталося?
Баба.
А, в нього знищився гелікоптер. Коптер, гелікоптер, гелікоптер. А чого ти на субмарину не запустиш торпеду? Давай, запускай на субмарину торпеду. А там внизу торпеду саме останню. Ну що, сплави? Поки почекаємо, подивимось.
А це тепер у вас. Це тепер.
Та всі знають, що це торпедо. Це електрична гармата, це ракета, це ракета. Просто це якась сильна ракета. А ну давайте подивимось, скільки вона е, Х П наносить. І. Ого, скільки, подивіться. Ще одна. Ба-ба-ба-ба. Молодець. Ракету ще одну. Це вже не сильно. Ну, трохи вона так сильно надає.
Попрацюю. Десь, пап, пап, дивись, десь, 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 десь.
І. Ну, на цьому я кораблі ще не, е, не плавав, але це поки що випробування, бо ти тільки так у Warships можеш поплавати на своєму улюбленому човні, але тебе погано нищать, а це нудно. Два рази стрільнув. О, субмарина піднялась на поверхню. Отам. Субмарина. Непогана якість. Потім, коротше, субмарину, коли куди торпеда полетіла. Там торпеда у нас полетіла. О, тепер просто субмарина видно, моя улюблена. Два рази, коротше, стріляється.
О, такий самий корабль, як у тебе.
Іди он щось те.
Ні-ні-ні.
Го. Го. Ну, так так. Вони так хранить. А.
Гелікоптер, гелікоптер. Що залишили гвинтик, який робить гелікоптера? З висоти вам познімаю. Так це виглядає. Що так, там тут гелікоптера виглядає. Так. Там не видно, що там робиться, а тепер видно. Ну, кружляю, я буду тримати, щоб не хиталось ліжечко. До речі, низ ми вже поставили, і це ми вже будемо закінчати з ліжком. Може, потім якось я зможу відновити Warships і ви знов побачите мою улюблену субмарину, що воно так і залишиться, як було. Я ж казав, я за тобою буду дивитися, але ти втік все одно.
Ракета полетіла! Торпеда полетіла. Ну, воно не полетіло, це вперед кожен. Типу як помчало дуже швидко, тому кажуть, що що полетіло. Деякі, до речі, отако підлітають від човна і падають у воду на парашутиках.
Це
Давай, може, справжній вже бій, будь ласка, пограємо, бо дуже, е, дуже, дуже мої підписники чекають вже на бій. Вони не бачили давно Warships. Тому постоїмо, познімаємо отак. Як мій брат буде грати. Так, сюди він не буде натискати, бо я йому вже пояснював, що це cancel, це вийти з чекання бою. До речі, у нас вже шість з десяти гравців. Чекаємо ще чотири. О, вже три, сім. Ще три треба почекати і бій буде запущено. Waiting for players. До речі, тут чомусь я не можу змінити на українську, на жаль, бо ми в Португалії. Я думаю, із-за цього я не можу змінити на українську мову. У мене на малесенькому планшеті можна було змінити на українську, і ви бачили, хто не знає англійську, що там пише. Все, ось до... Наш човник. Нащо ти цього поганого човна купив? Він не крутий, якщо що. Так. Нащо ти стріляєш?
це
Не витрачається на болі. Коротше. Ой. І ліжечко готове. Знову дванадцять хвилин вже триває відео другої частини.
це буде дуже матіпа.
Угу.
Банас. Це мама?
Ой, яка погана якість, я не знаю. Вау, бабуся. Мене кинули. Гей! Ей, так не можна! Ти що?
Ти що?
Ти що, капітан відійшов? Ти зараз би у айсберг урізався. Ти що? Кинувши мене. Не можна бити. Не можна бити моїх підписників. Вони хороші. Обережно. Обережно. Га?
Доби!
Га?
Доби!
А що? Добре, будемо закінчувати на цьому відео. Що він не відновлює? Все, його знищили. Ну і будемо до цього бою, коли він закінчиться, будемо закінчати за це відео.
Сяйся.
Хто хотів. Не дивися за поганими. Дивися, як б'ються хороші. Це ж хороші. Це ж хороші. Дивись. Диви на цього крутого. Пі-пі, пі-пі-пі-пі. На цьому ми будемо закінчувати. Хоче, хто хоче побачити далі Warships, пишіть у коментарях. До речі, по секрету скажу. Е, Напишіть у, комі... у коментарях, е, в кого є телевізор, бо в мене є телевізор такий ще й величезний. Хто хоче його побачити, я не знаю, як ще показати його. У мене він є, це по секрету я вам сказав. Давайте, пока.